Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська, двісті сімдесят один. Мене звати Павло Легенчук, і як завжди, я кажу цю фразу. Вітаю вас на CAR MARKET. Сьогодні не виключення, сьогодні у нас неділя, двадцяте жовтня. двадцяте жовтня вже. На вулиці прохолодно, але трошки гріє сонечко, ну, якщо можна сказати, це гріє. Але гріє те, що я хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям. Дякуємо вам величезно і дякую кожному, хто робить все для того, щоб наблизити перемогу. Ну, а ми будемо розпочинати. Сьогодні традиційно не показуємо два ряди автомобілів, а показую такий один, але довгий ряд, починаючи з цієї Audi і завершуючи десь ось там на куточку, ось там якийсь мікроавтобус, я бачу, є. Тому, друзі, будемо розпочинати, але перед тим хочу подякувати кожному, хто ставив палець догори, хто коментував, хто робив все для того, щоб наш канал трошечки просувався. Ще я розумію, що він не так рухається в плані підписників, в плані того, щоб були переглядів багато, але все йде своїм чином і таким е, можливості раз в тиждень випускати ролики у нас є. І дякую кожному, хто за нами слідкує. А ще дуже приємно, що приїжджаєте з інших областей, обираєте автомобілі і дякуєте. І це нас надихає знімати наступні ролики. Отже, вже і так багато говорив. Тому е, скажу ще одну інформацію, що запрошуємо всіх е, до нас на CAR MARKET обрати автомобілі. У нас їх більше е, трьохсот на майданчику знаходиться постійно. Працюємо ми щодня і продаємо, до речі, сто і більше автомобілів в місяць. Тому ми вміємо то робити. Тому приїжджайте, залишайте свій автомобіль, чекайте дзвінка, менеджер вам телефонує, щоб ви приїхали і познайомилися з новим власником вашого авто, як би це не звучало, але ви отримаєте за то гроші. Ну а всі, хто купує автомобіль, welcome, ласкаво просимо, приїжджайте, обирайте, робіть тест-драйв. У нас на майданчику є підйомник, у нас є договір куплі-продажу на місці, тому декілька годин і ви стаєте власниками авто, можливо, про яке мріяли все своє життя. Ну а зараз покажемо, які авто ви маєте можливість придбати у нас на CAR MARKET. Ну, декілька автомобілів, буквально там автомобілів сорок, зараз ми вам покажемо. І розпочинаємо з цієї красуньки, неймовірної, прекрасної, чарівної к'ю сім. Ах, які ж вони гарнесенькі. Отже, Audi к'ю сім, п'ятнадцятий рік, сто сімдесят дві тисячі на одометрі, трьохлітровий бензин, автомат, це семимісне авто, повнопривідне, Сполучені Штати Америки, один ключ, додатково є гума, ціна двадцять дві дев'ятсот. Хто це такий красунчик? А це у нас Volkswagen Amarok. Авто дві тисячі сімнадцятого року.
сто дев'яносто тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, Швеція, два ключі, ціна тридцять один п'ятсот. Ну, ми бачимо, що це пікап, є шторка зверху, яка комфортно закриває все, що є всередині. Шкіряний салон, ну все тут добре. Ну, моя дружина дуже любить такі автомобілі, вже вона е, Volkswagen Beetle не дуже любить. Тому, тому ось цей от. Так, на черзі у нас Hyundai Santa Fe, Grand Santa Fe. сімнадцятий рік, сто двадцять дві тисячі пробігу, два і два дизель, сімимісне авто, автомат, повний привід. Офіційно, до речі, автівка придбана в Україні у дилера. Має два ключі, ціна двадцять вісім дев'ятсот. Ну і, до речі, в цьому ряду сьогодні у нас будуть такі більше кросовери, позашляховики. Чомусь вони так е, полюбилися, щоб були в цьому ряду. Там електроавтомобіль, бачу, ай ді чотири чи ай ді шість. Ну, а зараз ось гібридне авто. Це Toyota Aqua, маленька, зараз позашляховики. Але ось і стоїть ще тут Toyota Aqua сімнадцятого року, шістдесят дві тисячі пробігу всього-навсього. Так, півторалітровий гібрид, автомат, п'ять місць, передній привід. Японія, два ключі, одинадцять сімсот сімдесят. Так, можливо, щось не буду говорити правильні цифри, бо, чесно, без окулярів загубились. <laughs> І трошки не видно мені. Так, далі у нас Volkswagen Touareg, одинадцятий рік, триста п'ятдесят тисяч на одометрі, трьохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід. Німеччина, два ключі, додаткова гума, ціна сімнадцять п'ятсот, шкіряний салон ми бачимо всередині. До речі, вся інформація з приводу покажіть салон, розкажу вам згодом, там якраз біля підйомника будемо, все розповім. Так, ще один Туарег, тільки вже трошечки свіжіший, п'ятнадцятий рік, так? Так, п'ятнадцятий рік, двісті сорок шість тисяч на одометрі, трьохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, Бельгія, два ключі, ціна двадцять шість тисяч американських доларів. Тарех. Так, ще один красунчик Туарег. Ось так от, бачите, вибирайте будь-який з одинадцятого, п'ятнадцятого, сімнадцятого року, саме цей сімнадцятого року. вісімдесят дві тисячі на одометрі, трьохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід. Офіційно придбаний в Україні, має два ключі, ціна тридцять дві тисячі американських доларів. Так, обережно, бо у нас тут летять хлопчики, дівчатки і хлопчики. Привіт, привіт. Так, ви подивіться, який офігенний салон у цього Рога, Nissan Rogue, сімнадцятий рік, дев'яносто три тисячі пробігу, два і п'ять бензин.
Автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, шістнадцять п'ятсот. Хоче власник, тут у нас панорамний люк, шкіряний, е, коричневий з чорним салон, і виглядає він досить таки дуже гарно. Так, ще один рок. Щось у нас таке по декілька автомобілів однакових, можливо, рік різний. Так, ще один рок сімнадцятого року. сто дев'яносто три тисячі пробігу, два і п'ять бензин, є е, газобалонне обладнання, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна тринадцять чотириста. І, до речі, ви побачили, яка кіцюня гарнюня? Показала ти її? Кс-кс-кс. Подивіться, яка в нас кіцюня на кармаркеті живе. Манюня, гарнюсінька, не продається. Але в гарні руки хтось, якщо приїде, забере, можливо, ми не будемо проти. Ось, подивіться, ось він, Volkswagen ай ді чотири, про який я згадував раніше. Авто двадцять першого року, сто дев'ять тисяч пробігу, це п'ятдесят п'ять кіловат, п'ять місць, задній привід, Європа, один ключ, ціна двадцять п'ятсот. Дуже гарний комбінований сірий з коричневим салон Алькантара шкірою. І взагалі, що тут говорити, автомобіль дизайнерський дуже гарний. Я думаю, більшість людям він подобається, ніж не подобається. І так само можна сказати про бі ем ве, але тут ще більше людям він подобається, тому що це ікс п'ять чотирнадцятого року, двісті сімдесят тисяч пробігу. У нас панорамний дах, майже на весь дах. Трьохлітровий бензин, двісті сімдесят тисяч пробігу, чотирнадцятий рік, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, додаткова гума, ціна двадцять дев'ятсот, темно-коричневий, просто неймовірний салон з неймовірними сидіннями. Ну що, привіт, ще одна красунька, ще одна к'ю сім в цьому ряді, я там бачу, ще буде. <laughs> Так, авто у нас дві тисячі десятого року, двісті сімдесят сім тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, сім місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна шістнадцять сто. І е, аналогічне у нас сидіння, як і у попереднього ікс п'ять. Ну, дуже схоже, якщо тут трошечки у нас е, стрічка, ну, ну майже, майже, майже однакові. Ну, у бі ем ве трошечки гарніше. Так, далі у нас Mitsubishi Outlander P H E V. P H E V. P H E V. <laughs> От як його вимовити? Так, чотирнадцятий рік, сто тридцять сім тисяч пробігу. Оце P H E V дає нам зрозуміти, що це гібридне авто. Двохлітровий двигун, автомат, п'ять місць, повний привід, Європа, один ключ, шістнадцять сімсот. Шкіряний салон, гарний ніжно-блакитний колір.
Ммм, ось вона. Ммм, оце вже інший варіант, <laughs> як і сьомої, з іншими. А, сидіння такі самі, отже, шістнадцятий рік, сто шість тисяч пробігу, трьохлітровий бензин, автомат, сім місць, повний привід. Сполучені Штати Америки, двадцять чотири п'ятсот, панорамний дах, чи там лючок? А тут не видно, це все закрито. А, панорамний дах повністю. Ну, авто просто виглядає неймовірно круто. Хоча я би оце зробив би чорним. Все чорне було б. Чорне, чорне. Е, манюнчик, гарнюнчик, Volkswagen Tiguan. Наступний на черзі п'ятнадцятого року, сто тридцять сім тисяч. На одометрі, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна одинадцять дев'ятсот. Ну, і як обіцяв, щось обіцяв вам сказати, коли дійду сюди, а з приводу, як подивитися автомобіль всередині. Взагалі без проблем, ми є в всіх соціальних мережах, ми є, е, ну я вам раджу перейти на найголовнішу е, нашу сторінку, ну як і не всі головні, але там ви знайдете абсолютно все. Знизу в описі посилання на наш Телеграм. Заходьте в Телеграм, додавайтесь, друзі, ви онлайн будете бачити всі автомобілі, які заїжджають. Ну а ще по посиланню ви зможете зайти на наш сайт е, CAR MARKET, і там ви зможете подивитися не тільки фотографії всіх сторін і всередині, а ще камерою триста шістдесят маєте можливість крутити, вертіти і дивитися повністю салон всередині. Повністю. Повністю салон всередині і заглянути в кожен куточок. Ну, а тут у нас підйомник, друзі. А там є ще електроскутер. До речі, електроскутер в попередньому відео я на ньому катався і дуже залишився задоволений, поки ще не так холодно і вам потрібно на чомусь рухатись. Електроскутер, здається, там, якщо не помиляюсь, шістдесят кілометрів запас ходу, максимальна швидкість сорок кілометрів, здається, нуль цілих п'ять десятих кіловат, дев'ятсот п'ятдесят доларів. Новесенький в целофані. Подивіться попередній випуск, якщо вам потрібен електроскутер, телефонуйте. Ну а далі переходимо до Subaru, Subaru Outback. Повнопривідний красунчик з шкіряним салоном, панорамним дахом, з рейлінгами на даху. дві тисячі двадцятого року всього-навсього сімдесят чотири тисячі пробігу, два з половиною літра бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, додаткова гума, ціна двадцять чотири вісімсот. Моя дружина одразу очі засяяли, так як значок ось цієї Мазди, тому що дійсно вона виглядає неймовірно. Отже, Mazda сі ікс п'ять вісімнадцятого року, сто тридцять шість тисяч пробігу. Отут би панорамний дах іще Повністю, повністю на весь дах панорамку влупити. Отже, вісімнадцятий рік, сто тридцять шість тисяч, два і п'ять бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, вісімнадцять сімсот, хоче власник за цю автівку. Чорна перфорована шкіра, сидіння, там обдуви, підігріви, все, що може бути. Ну, для улюбленців ось таких дуже вузеньких, але практичних фарок. Ось цей е, чудовий Hyundai Santa Fe вісімнадцятого року, сто вісімдесят чотири тисячі на одометрі, два і чотири бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, вісімнадцять шістсот. Дуже гарне дизайнерське рішення з приводу ось цих фар. І Hyundai ми бачимо, починаючи там з дев'ятнадцятого року, взагалі у них там лед, ну, полоси, можна сказати, навіть лед-стрічки на деяких автомобілях, мінівенах ми бачимо, і це дуже відрізняє їх від інших автомобілів. Далі проходимо третій рок в цьому ряді від Nissan. Авто дві тисячі п'ятнадцятого року, сто дев'яносто п'ять тисяч має пробігу, два з половиною літра бензин, двигун, автоматична коробка переключання передач, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, дванадцять п'ятсот, хоче власник за цю автівку. Бачимо панорамний бах, ба, е, дах, бачимо е, шкіряний салон і бачимо мегакрутецький металик е, фарбу. Так, і ще одна красунька. Ось, взагалі, я би їх разом поставив би, чесно, але з білим салоном вона виглядає ще більш luxury. Mazda C X п'ять, але реально вистачає люка, або його взагалі не ставити, як на мене, або робити панорамний дах. дев'ятнадцятий рік цієї автівки, з дві тисячі дев'ятнадцятого вона, вісімдесят шість тисяч пробігу, два і п'ять бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, двадцять сімсот, світлий, е, такий він кремовий, вершковий, айворі, е, бризки шампанського, слонова кість, не знаю, як називається правильно. М?
Білий шоколад.
Білий шоколад, ну, пористий, перфорований в даному випадку.
Пористий.
Гарна автівка. Щось роз'їздили всі, всі на тест-драйвах. То Рома везе, то Саша везе, то власники везуть. Всі роблять тест-драйв автомобілів. Сьогодні неділя, сьогодні вже три автомобілі продалося, і це на дванадцяту годину дня. І ще чотири, напевно, зараз оглядають. Тому все робимо для того, щоб максимально швидко продати вашу автівку. Ви подивіться, який легендарний автомобіль. Це Toyota Land Cruiser Prado сто двадцять дві тисячі шостого року, триста двадцять тисяч пробігу. Чотирьохлітровий бензин, є ГБО, автомат, сім місць, повний привід, офіційна автівка придбана в Україні. дванадцять двісті, хоче власник за цю красуню. Ну, таке мені нравиться. А мені ось таке подобається.
Так, Land Rover Discovery. Дійсно, ось Land Rover, щоб не казав, вони по дизайну відрізняються абсолютно повністю від інших авто. сімнадцятий рік, сто сімдесят вісім тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, сім місць, повний привід. З Італії приїхала автівка, має два ключі, ціна двадцять сім п'ятсот. Висока, неймовірно, чудова, будь-де прохідна, з панорамним дахом і комфортна, ще й функціонально. Так, ще одна Mazda, але трошечки старша, ніж попередні. Але така біленька. Це ікс п'ять тринадцятого року, сто дев'яносто вісім тисяч вже набігала. два і два дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, чотирнадцять двісті. Ось, до речі, гарний представник Volkswagen, який, хто хоче, не хоче такі, як у всіх Туарег, і не хоче Амарок великий. Ось е, варіант е, Сполучених Штатів Америки, е, потужний, гарний по дизайну. Це Volkswagen Atlas дев'ятнадцятого року, сто дев'ять тисяч пробігу, три і шість бензин, автомат, шість місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, ціна двадцять шість тисяч американських доларів. От реально по дизайну він мені більше подобається, ніж наш Туарег. І візуально він такий, знаєте, американець, реально, і я дивлюсь, що емблема Volkswagen, реально хочеться Форда емблему поставити туди, як і ось тут, ну, тільки велику. Так, Ford Kuga, одинадцятий рік, двісті чотири тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід. Офіційно придбана автівка в Україні, має два ключі, ціна десять дев'ятсот. Ну, ось як я і просила, да? Будь ласка, у нас Мазди, дві поряд, красунечки, як же вони гарно виглядають. Mazda сі ікс п'ять двадцятого року, шістдесят одна тисяча всього-навсього пробігу, два і п'ять бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна двадцять один сімсот. Ось у нас закінчилась пам'ять на телефоні, на один терабайт телефон, і пам'ять закінчиться, тому, можливо, буде склейка і десь ми там стрибанемо. Але продовжуємо дивитися ці Мазди, і я дивлюся, ми закінчуємо цей ряд Маздою. Отже, Mazda сі ікс п'ять, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сімдесят вісім тисяч пробігу, два і п'ять бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна двадцять п'ять п'ятсот. Ну, мені навіть ось цей червоний колір, він е, приємний для всіх, тому що є такий червоний колір, як ми Ford показували, він такий дуже яскравий, і чоловіку, чоловіку їздити якось на червоному такому не дуже. А ось цей червоний, він навіть не червоний, він особливий червоно-маздовський такий колір, е, який приємний абсолютно для кожного. Далі у нас B M W X чотири, п'ятнадцятий рік, сто двадцять чотири тисячі пробігу, двохлітровий бензин, механіка. Механіка? Точно? Та ні, не може бути, яка механіка. п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, двадцять чотири п'ятсот. Ні, друзі, там автомат, яка механіка? Це, це помилка. Добре, що я, бачите, не тільки читаю, а ще й думаю, що читаю. Тут не механіка, тут автомат сто відсотків. Так, поїхали далі. Далі у нас... А, я не сказав, да? Сказав, двадцять чотири п'ятсот. Шкіряний салон. Гарний великий люк. Так, далі Jeep Compass. Ось джипи мені подобається тим, що в них посадка водія. І він такий, е, здається, зверху не дуже великий, а всідаєш всередину, таке відчуття, що на хаммері їдеш. Так, сімнадцятий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, два і чотири бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна тринадцять п'ятсот. Ну, так, на всяк випадок, думаю, може відкрити. Так, дивіться, яка красуня. Volvo ікс сі шістдесят. Не дивлячись на те, що це автівка тринадцятого року, п'ятнадцятого, ладно, ну можливо з тринадцятого випускалась, мені здається. п'ятнадцятий рік, сто тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, п'ятнадцять вісімсот, але як вона виглядає. І, ну, якщо говорити про Volvo, то першим, що складається у нас в підсвідомості, це надійність. О, дивіться, Акура, ви подивіться на оптику Акури. Ви подивіться, тут Full L E D, Mega Max, Full Memory, я не знаю всі англійські слова, які можна сказати, тому що, дивіться, тут реально п'ять лінз в кожній фарі. Я думаю, тут оптика просто топчик. Acura M D X. чотирнадцятий рік, двісті двадцять три тисячі пробігу, три і п'ять бензин, автомат, сім місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, вісімнадцять триста хоче власник за цю автівку. Ну, всередині все топчик, все класно, як, в принципі, можна і відкрити, подивитися, до речі. Ось я і знайшов відкриту автівку. Тому ви бачите охайний, гарний шкіряний салон, два дисплея, ми бачимо зручний важіль переключання передач, мультикермо. Ну і цей значок Акури трошечки відрізняється від Honda.
Гарна автівка. Ну, фари, да, топчик. Я не знаю, чи це пакет пахне новою автівкою. Як ви любите цю фразу? Ну і що, будемо закінчувати. Я думаю, той Мерседес ми покажемо, а може і ні. Зараз побачимо, що у нас ще вистачить пам'яті на телефоні. Так, Mazda сі ікс п'ять, двадцятий рік, двадцять п'ять, двадцять п'ять тисяч пробігу. Це взагалі новенька автівочка. Так, два і п'ять бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, двадцять один сто. Шкірний салон, все. І дуже гарний металік, е, синій колір. Ну і ця емблема Mazda робить її е, набагато агресивніше, вона ось така велика. Що покажемо, давай ще той Мерседес, дуже швиденько і зразу закінчимо. Тому будемо на цьому казати вам до зустрічі. Дякую, що додивились до кінця, ну Мерс ще покажемо. І хочу нагадати, що мотошкола ер ес Мото на CAR MARKET вона є. І у нас окремий мотодром, ось там він, професійний інструктор, десять годин, десять занять, професійне екіпірування, і ви маєте можливість отримати водійське посвідчення категорії А. Що ти на мене дивишся? Ти зможеш зупинитися. Тому все робіть для того, щоб у вас була ця категорія. Якщо вона у вас є, маєте можливість вдосконалити себе на двохколісному. Тому записуйте знизу посилання ер ес Мото, CAR MARKET. Всіх чекаємо. Ну і на цьому будемо, напевно, завершувати, але покажемо вам цей мікроавтобус, автівка. Добрий день, що ви там ховаєтеся? Я думаю, ви спите вже, думаю, не будете, давайте знайомитися.
Да, вже пригрівся на сонечку.
Павло.
Доброго дня, Григорій.
Григорій, Грішенька, скажіть нам, що тут по цьому автомобілю? Давайте я скажу, дванадцятий рік, двісті вісімдесят сім тисяч пробігу, механіка, два і два дизель, е, номер власника є. Так, клімат-контроль, оригінальний пасажир, вісім місць, гарний стан. Ось так. Е, з цієї сторони можемо відкрити двері і показати, який у нас салон. Правильно? Що по лакофарбовим покриттям?
Е, є трошки підмалювання, да, да.
Під, підкрасів, да?
Але не глобально.
По аркам.
Арочки, да.
Де Т П не було, ні?
Д Т П не було. Всі стекла.
Угу. Все стік. Ну і Blue Efficiency. Не знаю, якесь, да, супер, супер енергія.
Суперенергія написано.
Ось так от, бачите. Е, можна просто так сказати. Німецький не дуже, тому покажемо її середини. Все, друзі, на цьому точно будемо завершувати огляд. Ні, не думав, бахну. Все, оригінальний пасажир, все як і повинно бути. І знову, що? Запах Новенького, свіжого авто. Все, на цьому будемо завершувати. Геннадій, дякую вам, швидкого продажу. Е, ну, а ми підемо вже загружати це відео. Сподіваюсь, що сьогодні воно в неділю і вийде. Е, тому дякую кожному з Збройних сил України, дякую кожному, хто робить все для того, щоб наблизити перемогу. Вам величезне серце. І ми з своєї сторони робимо все, що ми можемо. Я особисто, CAR MARKET і всі, кого я знаю, наш волонтерський штаб, штаб допомоги Житомир. Ми робимо все для того, щоб наблизити перемогу. Не можемо, ну, я про себе особисто по фізичному стану здоров'я бути з вами поруч, шановні військові, але робимо все для того, щоб вам допомогти знищити ворога. Все, сьогодні, бачите, не дуже емоційний, тому що дуже втомлений, ще й болять очі. Тому на цьому будемо завершувати. Я Павло Легенчук, Ірина Олександровна ось там от махає телефоном. Сьогодні дуже гарно виглядає. Готувалась до того, щоб побачити вас. Ви дуже просили, тому я, напевно, її покажу хоч разочок. Давай. Ось так от. Ось хто вас знімає, ви бачите? Ось вона сьогодні ось такому на фоні е, голубого, прекрасного, чистого неба, і хочеться вірити, зовсім скоро буде мирного. Все, пока, до зустрічі. Дякую, що додивилися. Не забувайте лайк, не забувайте переходити по посиланням знизу, щоб побачити онлайн, як заїжджають автомобілі на CAR MARKET. Все, до зустрічі, пока. Слава Україні!